На даний момент я знаю, що є проблематика з заїздом з вулиці Шумної через те, що люди обурюються, що крайня права смуга виділена тільки для повороту праворуч. Зараз управлінням патрульної поліції Закарпатської області розглянута нова схема і погоджена організація дорожнього руху на даному перехресті. І буде зроблено зміни так, що з боку Шумної при з'їзді з моста права крайня смуга буде для руху прямо та направо, а ліва смуга тільки для повороту наліво. Виконуються всі заходи для того, щоб привести дане перехрестя відповідно до даної схеми, і тому найближчим часом будуть змінені дорожні знаки та буде внесена нова розмітка, яка відповідає цій схемі. За спостереженнями кількість заторів зменшилась, тобто де постійний рух, нема такого, як коли було в діюче регульоване перехрестя з світлофором, тобто завжди постійно йде якийсь рух, і воно, якщо якийсь напрямок, наприклад, більш розвантажений, то він відповідно дає змогу іншому напрямку продвигатися швидше, аніж коли, наприклад, дві або три машини стоять просто на червоний світлофор і не можуть проїхати. Я думаю, що попередньо зробили через те, що якщо коли людина заїжджає з крайньої правої смуги і хоче рухатися прямо, а в неї зліва так само, да, стоїть автомобіль, який, можливо, який буде заїжджати на кільце. Це може бути або машина з тонованими вікнами, або, наприклад, це може бути спринтер якийсь, який не дає огляду зліва. І якщо людина висувається більше, ніж потрібно, да, а хто буде на кільцеві з'їжджати, наприклад, на школи, може її зачепити, і в цьому даному випадку, виходить, той, хто був на кільце, він на головній вулиці, на головній дорозі, він буде правий, а ви просто потрапите в ДТП через те, що у вас був обмежений огляд із-за машини, яка стоїть ліворуч.